Каже апостол Павел к Ефесянам: братія, одіньтеся все оружие Божоє, щоб сте були сильні протистати козням дьявольським. Бо наша брань, наша війна не проти крові й плоти, но проти начальства, проти властей, проти міроправителей тьми віка сього, проти духов злоби небесної. Для цього візьміть все оружие вдінь, одіньтеся у духовну зброю. Станьте, припоясавши чресла ваші істиною. Одіньтеся в броню, броню праведності, обувши ноги в готовність благовіствувати мир. А потім найбільше візьміть щит віри, як обично в ліву руку, і меч духовний, і шльом спасіння на голову покладьте. А меч духовний, котрий є Слово Божоє. Наша євангельська риторика, де апостоли кажуть, наприклад, апостол Ян Богослов каже, хто не приймає в Ісусі Христі Бога, явившогося во плоти, ото є антихристів. Да й многося антихристів нині вже явило. І от, цитируя эти слова Євангелія, ми оказалися підсудними в Україні, бо этого слова не знають ні правоохоронні органи, повне безбожіє, повна нецерковність. Вони посчитали, що то ми устами називаємо наших опонентів антихристами, а ми лише просто цитуємо Євангеліє. Павел каже, усі люди согрішили, усі люди грішники і безбожники, і лишені суть слави Божої. І вдруг ми цитуємо се, а мені в суді пишуть, він назвав людей грішниками і безбожниками. А це образа релігійних переконань, бігаючих по вулиці напівнецерковних людей. Смішно? Ні. Риторика євангельська проста, доступна, но вона оказалася невідома безбожникам. І ще одно в суді звідали, кого ви маєте в виду осліпших і оглухших. Хотілося сказати їм, догадайтеся самі, коли ми в суді довели, що складу злочина у наших діях нема, Що ми показали безумність і злочинність висновків експерта, котра є СБУшниця, в СБУшному інституті по заказу ес бе у робила нам експертизу. Да закон забороняє. А почему суддя не знає про то? Откуда суддя не знає, що СБУшники заказали в СБУшному інституті в СБУшниці експертизу? Вона даже ще через телевізор тикала нам удостоверення. Вона не сміла бути експертом, вона не свободна. Но суддя прийняв. А ми коли попросили, дайте нам, ми зробимо вільну експертизу в любому з київських незалежних інститутів. Повний отказ. Ну що ж, ми зустрілися у судах, увы, з людьми невіруючими. Є таке правило, хоч це сто раз най чоловік признає, що він то до церкви ходить, десь там щось там ся покаже, но якщо твої діла безбожні, антицерковні, антиправославні, напрасно тобі казати, що ти віруючий. Ми казали, і в Євангелії написано, по ділам узнаєте грішника, по плодам узнаєте дерево, а по ділам узнаєте грішника. Господи, благослови нам бути одітими у духовну одежу, щоб ми цей світ, удари його видержали. І, согласно Євангелію, би ми не сміли обіжатися на наших гонителів. Як каже блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви, не сердіться на гонителів церкви, не сердіться, не осуждайте тих, котрі танцювали сатанинські танці коло Києво-Печерської лаври. Вони не розуміють, і другі не розуміють, що творять. триста бойовиків у воєнній формі захватили в Черкасах, вони на війну не пішли. Їх не беруть на війну. Почому? Треба дома держати бездільників, бойовиків, нападати на мирних матерей, діти котрих на фронті. А потому, знаючи наш призив, наші предки в австрійських концлагерях казали, ми православні, ми русини, робіть з нами, що хочете. Удивительно, що в тих концлагерях були і греко-католицькі священники. Вони тоді теж заявили, то, що вони русини. Їм казали, откажіться і ви, що ви не русини, ми вас випустимо. Ні.
І вони разом з православними терпіли за віру Христову. Боже великий, Ти по Твоїм заслугам Отець Небесний послав Духа Святого на своїх учеників і апостолів. Пресвятая Тройце, благослови нас, щоб ми всі цей тиждень, коли у нас празднуємо твій праздник, щоб ми відчули, яка велика різниця бути не просто віруючим, не просто православним, а православним подлинної канонічної церкви, спасаючої, бо лиш так, знаючи істинні ворота, істинні двері в істинну церкву, ми й тут, діти Божі, пламеніючи огнем, огнем віри, мира і любові, а в вічності з такими же святими сторонниками Христовими зможемо і ми наслідувати по Його милості. Царство Божоє. Амінь.